Глава 19. Коли Ісус скінчив слова ці, то вийшов з Галилеї і прийшов у землі юдейські, що за Йорданом. За ним пішло багато людей, і він зцілив їх там. І приступили до нього фарисеї, і, спокушаючи його, говорили йому: чи за всяку провину дозволено чоловікові розводитись із жінкою своєю? Він сказав їм у відповідь: чи не читали ви, що той, хто створив на початку, чоловіком і жінкою створив їх? І сказав: заради цього залишить чоловік батька свого і матір, і з'єднається з жінкою своєю, і будуть обоє однією плоттю. Тож вони вже не двоє, але одна плоть. Отже, що Бог з'єднав, того людина нехай не розлучає. Вони кажуть йому: чому ж Мойсей заповідав дати розвідний лист і відпустити її? Він говорить їм: Мойсей через жорстокість серця вашого дозволив вам розводитись з жінками вашими, а спочатку не було так. Я ж кажу вам, хто розведеться з жінкою своєю за винятком вини перелюбу і візьме шлюб з іншою, той перелюбствує. І хто одружиться з відпущеною, той чинить перелюб. Ученики його говорять йому: якщо така повинність чоловіка перед жінкою, то краще не женитись. Він каже їм: не всі сприймають це слово, а кому дано. Бо є скопці, що з утроби матері народилися такими, і є скопці, які оскоплені людьми, і є скопці, котрі самі себе зробили скопцями заради Царства Небесного. Хто може вмістити, нехай умістить. Тоді привели до нього дітей, щоб він поклав на них руки і помолився. Ученики ж не дозволяли їм. Але Ісус сказав: облиште дітей і не забороняйте їм приходити до мене, бо таких є Царство Небесне. І, поклавши на них руки, пішов звідти. І ось хтось, підійшовши, сказав йому: Учителю благий, що зробити мені доброго, щоб мати життя вічне? Він же сказав йому: чому ти називаєш мене благим? Ніхто не благий, тільки один Бог. Якщо ж хочеш увійти у життя вічне, дотримуйся заповідей. Говорить йому: яких? Ісус же сказав: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не лжесвідчи, шануй батька і матір, і люби ближнього твого, як самого себе. Юнак говорить йому: все це я зберіг від юності моєї. Чого ще не вистачає мені? Ісус сказав йому: коли хочеш бути досконалим, піди продай добро твоє і роздай убогим, і матимеш скарб на небесах. І приходь та йди слідом за мною. Почувши слово те, юнак відійшов у скорботі, бо мав багато добра. Ісус же сказав ученикам своїм: істинно кажу вам, що тяжко багатому увійти у Царство Небесне. І ще кажу вам, легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому у Царство Боже увійти. Почувши це, ученики його дуже здивувалися і сказали: так хто ж може спастись? Ісус, поглянувши, сказав їм: людям це неможливо, Богові ж усе можливо. Тоді Петро, відповідаючи, сказав йому: ось ми залишили все і пішли слідом за тобою. Що ж нам буде? Ісус же сказав їм: істинно говорю вам, що ви, які пішли за мною, при відновленні світу, коли Син людський сяде на престолі слави своєї, сядете і ви на 12 престолах судити 12 колін Ізраїлевих. І всякий, хто залишить дім або братів, або сестер, або батька, або матір, або жінку, або дітей, або землі заради імені мого, одержить у стократ і успадкує життя вічне. І багато хто з перших будуть останніми, а останні першими.